Ось такі смачні, гарнезні у нас сьогодні вироби з гарбузового тіста з додаванням вівсяних висівок та цільнозернового борошна. Отакі у нас смачненькі, гарненькі булочки і багетики. Підійдуть до бутербродів, а також на сніданок, теж на бутербродики. Чи взагалі до чаю. Інгредієнти для замішування тіста у нас на столі. Детальний опис інгредієнтів я залишу в описі під відео. В об'ємну миску, в якій будемо замішувати тісто, я даю дріжджі, 25 грамів пресованих дріжджів. І вливаю 250 мл теплої води. Даю ложку цукру. Ретельно все перемішаємо, щоб розчинилися гарно дріжджі. Додаю 2 ложки борошна. Так, перемішуємо. Все це накриваю кришечкою, полотенечком і залишаю хвилин на 10 в теплому місці для активації дріжджів. Дріжджі гарно активувалися, піна стоїть гарнезна. Так, до активованих дріжджів додаємо чайну ложку солі. Отак. Так, добавляю відварений гарбуз, який я блендером перебила в пюре. Тут у мене 350 грамів. Додам ложку олійки. Додаємо 150 грам вівсяних висівок. Борошно цільнозернове 150 грамів. Решта борошна у нас вищий гатунок. Просіяла і відважила 400 грамів, але висипатиму не все, трошки залишила. І все це діло я зараз буду вимішувати. Вимішую спочатку вінчиком, поки це вдається вимісити вінчиком. Потім, як буде вже тяжко вимішувати лопаткою чи вінчиком, переложу на стіл і вимішу на столі руками. Так, будемо вимішувати тепер на столі наше тісто. І якщо буде потрібно, будемо додавати іще борошна вищого гатунку.
Так, тісто ще у мене липке, тому я додаю ще борошна. В окрему мисочку я ще зважила 150 грамів борошна. Буду вимішувати, поки тісто мені не сподобається. Воно повинно бути еластичне, приємне на дотик, не забите. Вимішуємо тісто хвилин 7-10 до потрібного нам стану. Тісто майже я вимісила, воно таке гарне, вже гарне. 2 хвилиночки я ще вимішу його. Воно майже не липне до рук. Я трошечки посиплю так, щоб вже вимісити і не липло воно вже ні до столу, ні до рук взагалі. Тісто наше замішане, воно таке м'якеньке, гарненьке на дотик. Перекладаю я в миску, в якій місила. Отак от. Трошки смащую олійкою грамульку. Отак. І залишаю приблизно на годину в теплому місці підходити. Накриваю кришкою, накриваю полотенечком і в тепле місце. Тісто приготувалося. Гарне, пухке, м'яке, те, що треба. Зараз я його трошки обімну і будемо формувати бутербродні булочки. Гарнезне наше тістечко. Дуже швидко воно підходить. Змащую трошки стіл олійкою. І тепер ділю приблизно рівними частинами на кружочки такі невеличкі. На вісах зараз я подивлюся, скільки грамів я буду робити булочки, грамів по 60. Закруглим наші заготовочки. Кулечки я помістила вже на листик і ставлю на розстоювання хвилин на 20, десь приблизно так. У мене залишилось 900 грамів тіста. Я з них сформую 300-грамові багети. Так, все, формуємо багети. Тісто розкачуємо в довжину. Отак, все.
Викладаю на листик, на звичайний листик, а можна зробити з пергаменту, можна зробити такі жолобки. І можна, щоб вони не дуже плили, як би сказати, не розпливалися. Вони ще ж підійдуть. Але це домашній варіант, тому мені буде гарно і так. І ще один роблю. Я просто беру тісто і отак трошечки скручую його. Отак, скручую, скручую, скручую. І тепер закругляємо. Закругляємо і все. І наш багетик готовий. На листику трошки можна вирівняти, якщо вам не подобається. Багети наші сформовані. Можна зробити надріз. Знаєте, щоб взагалі було похоже на як багет з магазину чи з пекарні. Так. Можна зробити такі надрізи, звісно. Я один посиплю борошном цільнозерновим прям. Один посиплю висівками вівсяними. І ще один я хочу змастити звичайною водичкою, отак. І тепер я хочу посипати зернами льна і кунжуту. Отак. Багети наші сформовані, готові до розстоювання. Вони швидко підходять, тому хвилин 15-20 достатньо буде. Булочки наші бутербродні теж можна покрити водичкою. Отак от. Вони трошки вже підійшли. І посиплю булочки зернами кунжуту та льону. Булочки ставимо в тепле місце на розстоювання. Я ставлю в духовку при мінімальній температурі. Вони там себе гарно будуть почувати і швиденько підійдуть. Хвилин 15-20 від сили, не більше. Тісто дуже швидко підходить. Пройшло 15 хвилиночок, наші булочки, дивіться, як піднялися. Багети теж гарні. Тому я вмикаю температуру на 180 градусів, набираю температуру, вони ще трошки підійдуть. І будемо випікати 20-22 хвилини, десь приблизно. Все. Булочки приготувалися, вони гарячі. Як трошки охолонуть, я вам розламаю і покажу, які вони всередині.
Так. Гарячі, але ароматні і дуже-дуже пухкенькі і гарненькі. Бутербродні булочки і багетики готові, випечені і вже й охололи. Я зараз розріжу вам і покажу, які вони всередині, наші булочки і багети. Так, візьмемо булочку, розріжу. О, яка вона пухкенька, гарна булочка. Дивіться, які вони гарнезні булочки всередині. І отак можна їх порізати, ці булочки, отакими скибочками. І теж, дивіться, які вони м'які. Вони м'які, такі страшне м'які. Ось такі м'якенькі, м'якенькі булочки. Отак можна порізати ще і використовувати для бутербродів. Або розрізати в довжину і теж положити сюди якусь котлетку чи ковбасу. Отак можна теж використовувати і можна зробити собі бутербродики. І зараз я розріжу багетик. Отакий багетик всередині. Тобто на бутерброди дуже-дуже підійде. Всім дякую за увагу, до побачення, мирних свят і до нових зустрічей!